Ми побудуємо просто таке свою розмову у форматі такого дружнього спілкування. Я розповім про, про посольство, чим ми займаємося, які у вас, у нас на сьогоднішній день стоять основні завдання і задачі. А розповім, можливо, як, думаю, це питання точно цікавить студентам, яким чином ми залучаємо студентів до проходження стажування в нашій установі дипломатичній. Ну, зрештою, ми поспілкуємося в, в такому форматі дружньої зустрічі, дружньої бесіди. Словацька влада повністю, включаючи президентку країни, уряд на чолі з прем'єр-міністром та, зрештою, і парламент словацький, вони чітко розуміють, що допомагаючи Україні в цій війні і надаючи нам потужну матеріальну технічну допомогу, військову допомогу та, зрештою, і фінансову, вони тим самим не тільки допомагають Україні захищати, скажімо, свою державу, боронити свою державу, вони тим самим роблять внесок в безпеку на всьому європейському континенті, усвідомлюючи, що Словаччина у випадку, якщо б Україна свого часу не встояла, або якщо російські агресори, скажімо, їм вдалося б ті їхні першопочаткові плани, які вони перед собою ставили, Київ за три дня, ну ви все це знаєте, то Словаччина була б наступною державою. Вони з цим розумінням живуть, вони з цим розумінням працюють. І наразі це є добре саме, ну, нам, як представникам України в Словаччині, працювати з цією владою, скажімо, доносити до них ті доручення, які ми отримуємо з Києва, ті прохання, які ми отримуємо з Києва, і зрештою знаходити розуміння в цьому всьому.